Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні ніжний ароматний медовий пиріг із соковитими яблуками. Вибиваю 3 яйця, додаю 130 г цукру і третину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю 80 г меду і 130 г масла кімнатної температури, перемішую. Додаю 250 г просіяного борошна, 10 г розпушувача і ванілін. Перемішую. Додаю 400 г вже очищених і нарізаних яблук. Перемішую. І викладаю у форму діаметром 24 см. Розподіляю і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 50 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною паличкою. Залишаю, щоб вистиг, і присипаю цукровою пудрою. Ароматний медовий пиріг із соковитими яблуками готовий. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!